Зупинись на мить. Так, просто зараз. Скільки разів сьогодні твоя увага розсипалась, як пісок крізь пальці? Думки, сповіщення, завдання, шум – усе тягне в різні боки. Добра новина в тому, що концентрація – це не талант, це навичка. І ми зараз активуємо її разом. Лише кілька хвилин, і твій мозок перейде в режим фокусу. Добре. Сядь рівно. Зроби глибокий вдих і повільний контрольований видих. Ще раз. Глибокий вдих і ще довший повільний видих. Зараз ми з тобою подихаємо в ритмі. Вдих на чотири, затримка на два рахунки і видих на чотири. І так, вдихаємо. один, два, три, чотири. Затримка. один, два. Видих. один, два, три, чотири. Вдих. один, два, три, чотири. Затримка. один, два. Видих. один, два, три, чотири. Продовжуй глибоко дихати. Чому це працює? Коротка пауза між вдихом і видихом активує префронтальну кору, центр рішень і концентрації. Це той самий перемикач, який мозок використовує, коли тобі потрібно зібратись. І так, продовжуємо. Вдих, пауза, видих. Продовжуй. Твоє тіло заспокоюється, а свідомість загострюється. Глибокий вдих, затримка і глибокий видих. Добре. Зараз перенеси увагу на одну точку. Неважливо, чи буде це точка, це може бути звук, твоє дихання, повітря під носом, яке ти відчуваєш, або саме відчуття присутності в тілі. Уяви, що твоя увага – це промінь світла. Він не має бути розсіяним. Ти зводиш його в одну тонку яскраву лінію.
Концентруй її. Наукові дані показують, що коли ми зосереджуємось на одній простій дії, наприклад, диханні, активність мозку переходить у чіткіший, стабільний ритм. Менше хаосу, більше ясності. Так, повертай знову увагу до дихання. Один вдих, один видих. І з кожним циклом ніби фокус кільце всередині тебе замикається, стає чіткішим. Залишайся тут ще кілька секунд. Просто дихай і тримай промінь уваги на одній точці. Все вдається? А тепер настанови. Не афірмації, а імпульси для мозку. Повторюй подумки або просто слухай. Моя увага повертається до задачі. Моя увага повертається до задачі. Я зосереджуюсь на одному кроці. Я зосереджуюсь на одному кроці. Мій розум ясний, мій рух точний. Мій розум ясний, мій рух точний. Я роблю те, що важливо зараз. Я роблю те, що важливо зараз. Ці фрази активують ті самі нейронні шляхи, що використовує мозок під час прийняття рішень. Вони короткі, але роблять мислення спрямованим. Зроби, будь ласка, ще один глибокий вдих і дуже повільний видих. Ти маєш вже відчувати різницю. Фокус стає щільнішим, думки вирівнюються, енергія концентрується всередині. Тепер повертайся до своєї роботи або навчання з цією ясністю, з цим внутрішнім зібранням. І коли відчуєш, що увага знову розсіюється, повернись до цієї практики. Це всього кілька хвилин, і ти знову в точці фокусу. Успіхів!